Доброго серпневого ранку всім! Ну що, продовжуємо роботу в квітнику, не дивлячись на неймовірну спеку. Є деякі моменти, які треба, ну, я рахую, що треба зробити, тому що осінь не за горами, і я продовжую займатися стрижками, помалу-помалу стрижу листяні дерева для того, щоб вони вже укріпилися до осені і вже мали деяку форму. Сьогодні я покажу не цю частинку, сьогодні покажу ту закинуту частинку, до якої завжди не доходять руки. Але поки що подивимося, як завдяки стрижкам ви можете сформувати свої рослинки і надати їм цікавої форми, неприродньої їхньої форми, але від того вони не стають менш гарними, навпаки, більш привабливими і, ну, цікавими, як на мій погляд. Ось у мене дерен, я про нього неодноразово вже говорила. Дерен я садила взимку, це була зимова посадка, у нас в січні було дуже тепло. Просила продавця про пагін без гілок, для того, щоб його одразу я знала, що хочу його сформувати так якби на ніжці. І ось бачимо результат, який в мене вже є. Це півроку, можна сказати, пройшло, ніби рослина ще навіть не має року, але вже так гарно виглядає. Я його... Е, Пагін був початково один, стовбурець був початково один. Я йому додатково на протязі всього сезону обриваю нижні листя, нижні гілочки, які він пускає, бо по природі це кущова рослина. І ось так він у мене вже тепер виглядає. Бачите, пагін. Ось. І тут я буду формувати йому таку шапочку. Нижні гілочки я також ще обріжу, не тепер, трошки пізніше, також ще обріжу, бо хочу його підняти трохи вище, щоб він був вищий, ніж верба. Верба у мене звичайна, річкова, якщо її видно, ось так. Також я її вибрала з стовбурцем таким більш голим, можна сказати. Ну і вже обриваю нижні, обрізаю, обриваю нижні гілки і формую таку кульку на ніжці. Верба потребує регулярної стрижки. Ось. Ось так. Ось так. Чим частіше ви її будете стригти, тим вона густіша буде у неї крона. Так, я сподіваюся зробити і з дереном, щоб дерен так само ось, піднявся вище-вище і був таким вищий, ніж верба. І тоді вже буду формувати кульку. Сьогодні я, не сьогодні, вчора я стригла, сьогодні вам вже покажу. А так, між іншим, ідемо. Шовковиця в мене штамбована, тобто я її купила вже на штамбі, і вона така височенька, я її просто формую у вигляді парасольки. Парасолька, не знаю, як краще видно, сонечко засвічує, ось так, напевно.
Обстригаю її всередині гілки, але основна стрижка парасолі приходиться для формування цієї рослини приходиться на осінь, на зиму, коли я вже формую каркасні гілки, для того, щоб це було більш естетично. Так, якщо видно, ось так. Тут я, чекайте, пробую обійти. Так вже все насаджено, між іншим, що вже тяжко ходити. Тут у мене є спірея сіра, мала її показати минулого відео, але не випало такої нагоди. Я також її низ зачистила більш-менш, і отак вона вверх піднімається. Навесні ці гілки будуть спадати таким фонтаном і будуть квітувати. Вони квітують, ця спірея сіра квітує такими білими рясними-рясними квіточками, і таке є враження, що це водоспад. Так, йдемо, йдемо. Взагалі-то хотіла показати інші рослини, але між іншим, поки йдемо, то подивимось. Тут у мене також все приходиться вже підливати. До речі, я в минулих відео казала, що не потребує поливу рослини, що літо таке гарне, але тепер прийшла до нас спека і мені приходиться підливати гортензії, тому що листячко пускають, вони не обгорають, але пускають листячко, що не дуже привабливо. Тепер зранку під кожну гортензію по відру води, і щоб вона більш набрала сили і могла перенести цей спекотний день. Також, бачите, я вже раніше стригла форзицію. У мене стара форзиція, такий кущ неохайний був знизу. Ну, не знала я раніше, що її можна формувати. І ось форзицію я також зачистила низ її весь. І тепер обстригла її верхівку. Більше форзицію стригти не буду. Це вже було раніше, я стригла їх десь тижня два тому. Більше стригти форзицію не буду, тому що форзиція квітує на пагонах цьогорічних. Тобто, що вона тепер наростить, на тому і буде квітувати. Тому більше не стрижу, чекаємо вже весни. Ідемо далі. Так, тут нічого не зачіпала поки що. Так воно і є. Я почистила свій хеномелес, японська айва. Така цікава назва в неї. Ось, це приклад того, ось він, бачите? Це приклад того, як можна звичайний кущ перетворити на таку собі парасолю. На квітуванню це не сказується, вона квітує чудово. Весь низ також зачищений. Це був дуже великий кущ, не сформований, здоровенний. Я по можливості обрізала всі нижні гілки, а верх отак я її підтримую в такому стані парасольки.
Хакура Нішики. Стригти її не буду, хай ще росте. Ось так, якщо видно. Ось. Хочу здалеку, але то не дуже. Бачите, низ зачищений. Ну, я низ е, вчора не чіпала, я стригла лише верхівку, для того, щоб пагони не ті, що вистрілюють, всі пообрізала. І низ так підформувала. До речі, вона має вже яблучко своє. Ось. Дівчата казали, що вони дуже корисні, мають багато вітаміну С. Ну, я ніколи не використовувала ці плоди. Тепер вже, може, спробую. А, до речі, вона дуже колюча. Коли ви з нею працюєте, будьте обережні, має дуже гострі шипи. Тут у мене туйки мої, я вже показувала раніше, як я їх стригла. Ось, вже чітко і зрозуміла їхня форма, що це кульки. Ну, такі прямокутні кульки, овали, вірно сказати, овали. Стрижу я їх через те, що у мене тут тінь, і вони досить рихлі. Чим більше стрижете, тим щільніше вони наростають. Так, ну йдемо дивитися. Як я підстригла в той такий страшний мій куток, вічно руки не доходять, тому що далеко. Знаєте, те, що попереду, то швидше я е, контролюю, а це тут все без змін. Мої трояндочки квітнуть, показувала їх перший рік, але дуже задоволена. Ось, самшитики, самшитики не зачіпали. До речі, зараз зранку, поки що цей, бачу, що де-не-де є ще вогнів, уже є вогнівка. Ось, бачите? Ці посохлі листочки, це не сохне самшитик просто так від спеки, це самшит вражений вогнівкою. Це проблема всіх самшитів. І щоб їх контролювати, треба, щоб вони були здоровими, треба їх контролювати. Так, і тут я зробила ряд, можна сказати. Ось, тут я казала, у мене було, в минулому відео показувала неймовірна кількість бур'янів, бо тому що, ж кажу, руки сюди не дуже доходять. Ого, кішки мої зустрілися, всі в нервах б'ються. І тут у мене є жимолость шапошна, бачите, які гарні кущики. Це також зимою я їх садила в стаканчики, жив... живцювала і потім після того висадила їх в землю. Ось на осінь вже кущики будуть сформовані, вони тут будуть до весни, весною, думаю, робити нову ділянку і вони підуть мені на бордюр. Хочу попробувати формувати бордюр з жимолості. І ось тут Тут у мене пухиреплідник. Пухиреплідник, тут у мене був такий великий кущик, такий кулька, але кулька така рихла, не сформована. І тепер я зачистила так само нижні гілки, обрізала її верхівку. Цього року, ну, якщо збереглася десь квіточка, то буде він квітувати, але взагалі-то я його не для квіту, а для того, щоб тут піднялося трошки вище за будлею. Тут у мене така господарська споруда, і за нею, ну, хаос такий, так як в кожному селі є десь щось, що потрібно зберігати. Ось. І я хочу прикрити за допомогою будлеї. Бачите, прикриває успішно мені ще трохи, і вона закриє мені цей гараж. А в ногах у неї буде такий зонтик, така парасоля з пухиреплідника. З часом вона так само буде така сама густа, як вербу, тому я показала вербу на початку, щоб було видно, як можна сформувати. Пухиреплідник дуже піддається стрижки, дуже пластичний такий, швидко наростає, і тому з часом, може, приберу деякі зайві гілки. Ну, а так буде поки що так. Тут, з цієї сторони, у мене був більш великий кущ цієї гортензії, але я різала на букет. До речі, якщо зрізати на букет гортензію, то вона збережеться, вона не осипається. Я знаю, що дівчата якось стабілізують, я не стабілізувала, просто зелені такі кулички великі були, я їх обстригла, поклала у вазу, і так вони будуть зберігатися до весни. А позаду верба нана. Верба нана, вона початково є кулястої форми. Просто треба тримати її в, в тонусі. Бачите, обрізала її гілки, тепер вона не дуже гарненька. Ось, видно її зрізи. Але також неймовірно пластична рослина. Як я її задам форми, ніби з неї можна, я бачила з неї квадрати, можна ромби. Ну, мені подобаються кульки, це більш така для мене природня форма. І тому я так стрижу кулечкою, обрізаю, доформовую. Ну, там особливо не треба фантазії, вона і так подасться вам, як ви хочете. Позаду у мене ріс великий кущ фаляріса, трава така, обрізала її геть. Вона ще встигне нарости, бо тому що вона тут у мене займала весь фон, можна сказати. Ну, позаду вона мені подобається, але все рівно дуже агресор і дуже швидко розростається, зрізала її повністю. Ще у мене стоїть питання з цим кущом магонії. Не знаю, хочу її забрати звідси. Можливо, вона піде в сад, бо тому що вона мені тут не подобається, займає багато місця. Вона досить вічно-зелена рослина, але досить така, ну, не те щоб агресивна, але займає багато місця. Мені тут весною вона, звісно, гарна, жовтого кольору, квітує. Ну, тепер я хочу, є у мене думка її забрати в сад, туди на нову ділянку. Також покажу, якщо надумаю, то покажу.
Чудово себе показує гортензія на штамбі. Штамб цей не привитий, вона так також на одному пагоні. Розказувала про неї, прив'язала її, не прив'язала, а так зачепила її за опору. Опорою слугувала мені палка від юки, квітонос, і ось так вона тримається. Бачите, гарненька. Планую забрати звідси два куща хости подорожникової. Вона горить тут на сонці. Хост маю цих багато, це моя одна з перших хост, яку я посадила була у себе, має роки. Пересаджую її з місця на місце, вже кругом насадила, так що, можливо, ці хости, що буду викопувати звідси, то, можливо, їх роздарую. До осені подивимося. Це буде такий, ну, будемо бачити, хай відквітує. Тепер не час. Квіти в неї такі білі і гарні. Тепер не час щось пересаджувати, але маю в планах її забрати. Тут у мене, пам'ятаєте, в П дев'ять я купляла рослинки від Наталки, ем, посади сам туї, П дев'ять. Дивіться, як вони гарно наросли. Не треба боятися рослинок в П дев'ять. Тут вони у мене, бачите, ось тут. І я зараз покажу. Дуже мені подобається, я обрізала, там одна є. Хвойнички я обривала хосту для того, щоб дати доступ сонця до цих П дев'ять. Ось. Ось моя рука, для прикладу. Такі манюські були. І там ще одна стрікта є. Вона так і лишиться, вона буде тут на задньому плані, буде підніматися. А ці хвойні за потреби я пересаджу в інше місце. Тут оця трава, я її не зачіпала, бо тому що це у мене не просто трава, це у мене така ось. Це має назву, це декоративна трава. Вона має назву, я її потім такими е, пересаджу в горшечки або одразу на місце, і вже тоді тут дороблю порядок. Якщо довго займатися квітами, то вони самі розсаджуються і не доводиться більше купляти. Тут у мене величезний кущ росте, ще не, а, вже квітує, зараз покажу. Ем, гібіскуса. Дивіться, який самосів гібіскуса. Також на осінь, можливо, пересаджу, і хай збережеться. Коли у мене цей гібіскус ріс на іншому місці, то самосіву я не бачила, бо косила. А тепер він у мене сам тут насівається, тут не кошено, не обробляється, це він сам насівається і вже такі гарні кущики, можна буде потім його роздарувати. Ось мій гібіскус.
Пересадила його в інше місце, тут він нікому не заважає, бо тому що спочатку він був на першому плані, що не дуже добре, бо кущ дуже високий. Так, ну що ж, ось так я хотіла показати вам, як можна формувати деякі рослини, щоб вони не займали вам багато місця і були приємні у догляді. Коли рослинка підстрижена, то вона провітрюється, менше хворіє, менше викидає листя. Взагалі, колись думала цю японську айву звідси забрати, бо кущ був, кажу, дуже великий, займав місце стільки. А тепер, бачите, там під ним уже можна і хосточки я посадила, і барвінок там у мене. Не боїмося стригти рослинки. Ось так. Сонечко трошки зайшло у хмари. Можна зняти декілька кадрів. Ось. Тут, до речі, також трошки змінюю, ну так зовнішнє не видно. У мене була тут кора, тепер я пробувала класти камінчики, і так оця частинка буде, бачите, в камінчиках, ще докладу сьогодні тут два цих прогона, і ця частинка буде в камінчиках, а та частинка буде в корі. Бо тому що кора в мене собаки розривають, а камінчики, бо це край, собаки розривають і не дуже охайно, а камінчики вони не зможуть зачепити. Ось, закінчу тут з камінцями. І отак ця частинка буде у мене готова. Так, шукаємо собі роботи, знаєте, поки осінь ще не настала, поки нема ще посадок рослин. Деякі, ну, просто зміни такі невеликі можна зробити. Деякі невеликі зміни. А там вже чекаємо осені, бо тому що казала вже, чекаю осені, щоб зробити посадки, деякі пересадки. До речі, вже хости мої літні, ті, що квітували влітку, то вони вже е, закінчують своє квітування і не дуже охайно, також, напевно, зараз обріжу. А може, ні, верхівка ще гарна. Але низ уже такий не дуже привабливий, і бачу тут так само. Ця біла з фіолетовим такі, а ці більш фіолетові. Ось. Дуже дратує мене це листя, яке сипеться з дерев, і я не можу. Приходиться постійно прибирати. Тут не зачіпаю, поки що не цей, але листя вже геть жовтіє. Бачите. Буде сипатися і сипатися, роботи буде не початий край. Але це не саме страшне, що може бути. Ну, ось так. Показала вам, як формувала свої листяні дерева. Кущі, напевно, не дерева, а кущі. І на цьому закінчую своє відео.
Гарного всім закінчення тижня, легких вихідних. Якщо нічого не зніму, то вже до наступного тижня.